У нас одразу декілька таких свят, дуже серйозних свят для міста Харкова. Це перше двадцять третього серпня, це День міста Харкова. І для нас це дуже важливе свято. День нашого прапора. І це нас об'єднує. І це каже, що Харків завжди був, є і буде українським містом. Ну і, звісно, День Незалежності. Це державне свято, і сьогодні, коли ми виборюємо право бути незалежними, для нас воно надзвичайно особливе, особливий сенс цього свята, бо наші хлопці та дівчата боронять нашу землю. Ми пам'ятаємо двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли розпочалася повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, як е, нам було важко насправді, як ми витримали. Е, і ту ціну, яку Харків сплачує за незалежність України, е, її е, дуже важко переоцінити. Е, і важко сказати словами, бо це постійні обстріли, бо це постійні руйнації, бо це е, наші хлопці та дівчата, захисники, які ціною власного життя відстоюють незалежність. Тому для нас незалежність – це, е, знаєте, мета всього життя.